Різдвяна зірка пам'яті. На Коломийщині у Введенському храмі Спасо-Преображенського Угорницького чоловічого монастиря молилися за душі загиблих українських воїнів. Очолив архієрейську божественну літургію владика Андрій, митрополит Галицький Православної церкви України, керуючий Івано-Франківською єпархією.
Навіть сонечко, воно виглянуло крізь ці хмари січневі, холодні, щоб освітити цю українську землю нашого Фавору, де ви зібралися і будете вже збиратися до кінця свого життя, будете проводити своїх внуків і правнуків, тому що нині ви стаєте єдиною родиною. Сьогодні вас об'єднала біда.
По завершенні молитви всі присутні переходять до стіни пам'яті з фотографіями та іменами загиблих на війні захисників родом з Прикарпаття. Кожного героя згадали поіменно, потім освятили додаткові стели стіни пам'яті. Далі хвилина мовчання, покладання квітів та панахида за душі спочилих воїнів-героїв, наших краян та всіх померлих борців за волю та незалежність України.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, упієнним рабам Твоїм, воїнам української армії, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. Імена, Господи, сам знаєш.
Родини загиблих героїв спільно молилися за своїх уже небесних воїнів. Серед них і отець Михайло. Обидва його сини пішли захищати державу від агресора. Один вже ніколи не повернеться додому, а його світлина та ім'я вже закарбоване на стіні пам'яті у Спасо-Преображенському Угорницькому чоловічому монастирі.
Цей рік буде переломний, і ми виграємо у війні. І сьогодні щиро дякую, що я присутній тут, за благословення, дорогі владики, і що я помолився також за свого сина. І помолився і за другого, щоби він дійшов до перемоги. Усім щиро дякую і будемо молитися за усіх, не тільки хто загинув тут є, а за всіх по всій Україні. Бо всі ми українці, всі ми брати і сестри.
У час різдвяних свят такі масові молитви за полеглих захисників України відбуваються у всіх регіонах Прикарпаття, каже очільник Коломийщини. А голова місцевої громади вважає, що для Отинійщини це велика честь.
По всій області проводяться такі панахиди, молитви за наших героїв. Ми вирішили у себе на Коломийщині провести цю молитву тут, у Угорницькому монастирі, і назвали це як «Різдвяна зірка пам'яті» за нашими загиблими героями. Ми вже не вперше тут збиралися, молилися в монастирі за наших воїнів, які віддали своє життя. Але, на жаль, війна йде, все більше і більше хлопців гинеть на цій війні. І сьогодні відкрилися нові стели.
Ми всі прекрасно розуміємо і знаємо, яка подія нас сьогодні тут зібрала. Дуже важливо розуміти глибокий зміст цього, адже Єднання і спільна молитва за душі наших загиблих героїв має дуже велику силу. Дуже важко говорити. На жаль, на превеликий жаль, наша реальність зараз – це підступна підла війна з російським ворогом. Але і, на жаль, кількість світлин на цих стелах збільшується.
А ще під час заходу митрополит Галицький відзначив двох очільників високими відзнаками Православної церкви України за жертовне служіння для добра і свободи незалежності держави. З Угорників Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія РАІ.